Привіт, мої любі гусятка та гусята! Сьогодні ми поговоримо з вами про нові книжечки. Сподіваюсь, скоро я зможу їх прочитати і порадувати вас відгуками на ці книжки. Я вже їх трошечки розсортувала за такими категоріями, дуже зручними мені, скоріш за все. Це хронологічна послідовність того, як я їх придбала. Можливо, буду щось розповідати про них, можливо, просто зачитувати, про що вони, тому що про непрочитані книжки говорити я не сильно так, щоби вмію, але сподіваюся, вам буде цікаво і ви також щось собі та придивитесь для наступних читань. А почнемо ми із цієї шикарної книги, яку я знайшла в Епіцентрі. Ми там зайшли взагалі по іншим справах, але коли я побачила «Ловець повітряних зміїв», тим паче, хто не бачив, а хто бачив моє відео, що почитати влітку, там я для себе виділила її як ту книгу, яку я б хотіла почитати влітку, тому вона вже в мене є, це вже півсправи, залишилося тільки прочитати. Ця книга буде дуже важкою, тому я її трошечки відкладаю, і, можливо, я на неї вже, знаєте, поклала дуже великий такий тягар того, що вона в себе несе. Можливо, вона не така важка, як я собі думаю. Хто його знає, подивимося далі. Наступна ось ця от стопочка, щоб ви бачили, це замовлення з Якабу в хронологічній послідовності, також зараз вам про це розкажу. Якщо ви чуєте собаку, то так, це <laughs> наша собака, яка гавкає на вулиці, тому що вона там щось побачила. Скоріш за все, котів або пташок. <laughs> Наступну книгу я взяла із-за назви і із-за того, що це написала турчанка. Ви знаєте мою любов до турецької літератури, це «Котячі листи» Оя Байдар. І мені дуже подобається ця обкладинка, хоча я не знала, що вона буде м'якою, тут прям три кішки, <laughs> мені здається, чи навіть більше, якщо так вдивлятися, їх стає все більше і більше. Про цю авторку. Вона належить до тієї частини турецької спільноти, яка свого часу щиро вірила в ідеї комунізму. Проте в 91-му році, коли розвалився СРСР, коли впала Берлінська стіна, настав час переоцінити думки, змиритися з новими часами, знайти своє місце у новоскроєному світі. І саме цікаво, що вона народилася у Стамбулі у 1940-му, але змушена була покинути свою батьківщину аж на 12 років. І такі історії змушують нас завжди бути, такими більш обачними, можливо, всотувати досвід інших людей. І також, що мене вразило, що потім, коли вона повернулася на батьківщину, вона знову продовжила свою діяльність, тому що тоді вона коли її переслідували політично, вона втратила роботу в інституті, і все людині довелося почати спочатку. І це така от перша книга, яку вона написала після того її повернення на батьківщину. І це дуже цікаво, яка вона. Чи вона більш така м'яка, чи є там якісь відсилання до її життя. Мені дуже цікаво, я дуже вдячна, що ця книга взагалі є, і я можу її тримати завдяки видавництву Алимак, яке мені полюбилося, тому що перекладає турецьку літературу. <laughs> Наступна книга, я дуже довго на неї дивилася, це Толак Інгерборгі Туре Ренберга. Так, тут забагато Г. <laughs> Мені подобається ця обкладинка, по-перше. Мені подобаються неоднозначні відгуки різних людей про неї. І, ну, так як я довго вже не наважувалася її взяти, все ж таки я хотіла її мати от від видавництва Старого Лева саме на папері, щоб вона була в мене на полицях. Не знаю чому, чи вартує вона цього, ми подивимося трошечки пізніше. Але все ж таки, мені здається, що це мені сподобається. Не знаю чому. <laughs> Наступна книжка, яку я замовила, це також турецька авторка. На неї я дивилася давно на цю книгу, також від видавництва Алимак, це «Суфле». Вона виглядає так смачно. Хоча я не сильно люблю читати про там смаколики якісь у книгах. До речі, ви любите читати про смаколики, про якусь їжу? Я не сильний фанат, але мені цікава турецька література, як ви зрозуміли. Події роману Асли Перкер Суфле розгортаються у трикутнику між Нью-Йорком, Парижем і Стамбулом. Ну, я одразу, а вже ж я люблю таке. Людські страждання, сімейні конфлікти, підлість, відданість, доброта, щирість, туга та надія на світле майбутнє. Про все це йдеться у романі. Ну як це не взяти? Вона також такого ж формату, як і «Котячі листи», дуже приємна на дотик, дуже м'якенька. Буду читати, потім з вами ділитися, можливо, це буде відкриття цього року. Наступні книжки в мене вже поменше. Це книжка, якою я дуже зацікавилася. По-перше, в неї крута обкладинка, це «Белькампо. Заморожений феєрверк». І більше нам нічого тут ніде не написано. І тому я полізла і почала читати про цю книгу. Це в нас видавництво «Юніверс». І Белькампо – це справжнє його прізвище Герман Пітер Шенфельд Віхерс. Він продовжує традицію німецьких романістів у романтизмі. І його називають там чи не найдивнішим нідерландським таким письменником. І авжеж, чому б не почитати нідерландця, тим паче, що в нас це така невеличка рідкість <laughs> читати літературу навіть європейську. Його творчість за життя вже ж не була оцінена по праву, його порівнювали із Кафкою, з ким його тільки не порівнювали.
Але, як ми знаємо, і Кафку сильно не цінували. Але от Белькампо – це взагалі якась така для мене історія, зовсім не розкрита, і мені би хотілося з нею познайомитися. Я думаю, що я зроблю це от прям найближчим часом. Наступна історія мене також здивувала тим, що я ніколи про це не чула. По об'єму вона ось така маленька, обкладинка тут неймовірна, вона називається «Осідлати кита» Віті і Хімаера. Що ж такого, незвичайного в такій звичайній книжці може бути? А те, що це книга про плем'я у Новій Зеландії. Розвертаються події тут у Фангарі і говорять, що немає ніяких там співпадінь, все таке, що це художній вимисел, і тут, а вже ж буде історія про кита. Наскільки вона буде глибока і наскільки вона відкриється на цих, не знаю, скількох сторінках, напевно, на 100 сторінках, ми побачимо згодом. Наступна книжка «Малишка» – це Міка Валтарі «Такого не буває». Це Фінляндія. Можливо, коли в мене буде єврогусак з Фінляндії, я візьму цю маленьку книжечку і прочитаю. Ну, взагалі, я такі маленькі дуже рідко беру книжки, а можливо, в мене буде такий настрій. Мені дуже подобається, що вона така маленька і в неї, ну, не знаю, така обкладинка від фоліо. Люблю таке, от просто люблю. <laughs> Не знаю, як це пояснити, як це називається. Цих книжок від Валтарі дуже багато. Зараз навіть на Якабу багато різних там, і всі мені так до вподоби, але я вирішила взяти хоча б одну і познайомитися, а потім перейти до інших, можливо, а можливо не перейти, вона буде в такому одному екземплярі сумувати на поличках. Це передвоєнна Європа, і це історія про німкеню та фіна. Що дуже цікаво, наскільки теж це розкриється за ці... Я навіть хочу подивитися, скільки тут сторіночок. 120 сторінок, таких дрібненьких. Ну, це просто на вечір провести гарно час, я сподіваюся. Наступну купку я не підійму однією рукою, навіть якщо дуже схочу. Мій фітнес мені... А, ні, мій фітнес мені допоміг все-таки підняти і показати вам. Це те, що я купила на книжковому арсеналі цьогоріч, і також один подарунок. <laughs> Це я так означила цю купку. Також мені дуже сподобалося, що там були такі безкоштовні примірники про те, як говорити з військовими, як взагалі підтримувати людей, як з ними спілкуватися у сенсі того, що вони пережили, що пережив ти. Це дуже така глибока тема, я вже її прогортала, дуже корисна штука. Я жалкую, що взяла тільки одну, <laughs> насправді. Що треба знати про мене книжковий арсенал? Я дуже хотіла собі мати на поличках видавництво Анети Антоненко, тому що я практично всі книги читаю в електронному форматі. Думаю, треба щось, що я не читала, купити і прочитати. Я купила «Вагу снігу».
Ось таку от книжечку. Мені її супер-пупер порадили, що це канадієць написав. Я думаю, буду читати її взимку, поки з нею не буду поспішати. Тому ось така в мене була перша моя покупка. А вже ж я не обійшлась однією книгою з цього видавництва. Також я взяла Франко Фаджані, це «Перезавантаження почуттів». Там ще є друга його книга перекладена «Далеких країв», щось таке. Не пам'ятаю, як вона звучить. Мені здається, Олена читала її з каналу «Knygodzungli». От, і тоді я ще подумала, ой, треба її буде якось прочитати, але чомусь взяла іншу <laughs> книгу. Отак от. <laughs> Буває. Ну, мені подобається, знаєте, що вона така зелена. Я взагалі люблю такі обкладинки, якісь вони такі причаровують мене, там зелені, жовті. От щось було таке яскраве, тому що коли я бачу обкладинки якісь такі, не знаю, кислотні або білі, чорні, вони мене не так привертають. А от саме такі насичені кольори, я прям, мені подобається таке відчуття від цих от книг віє чимось таким яскравим. І мені її дуже-дуже радили продавці-консультанти, сказали, що я не пожалкую, що вона там коштувала десь 100 з чимось гривень. І вони сказали, та це просто каву випити, купіть цю книгу, візьміть, вона класна. Я така думаю, ну, добре, візьму. <laughs> Наступне, що я купила на Арсеналі, це Калокаїн від Боє. Я давно вже дивлюся на цю книжку, і щось мене змусило все-таки її взяти на Арсеналі. Я люблю антиутопії, я люблю, знаєте, перебувати в цьому от світі вигаданому, жахливому, якомусь несправедливому і проводити паралелі із якимось нашим життям. А ще це ж шведка написала, і, можливо, в Єврогусаку Швеції ми почитаємо цю книгу. Наступна книга, повз якою я не могла пройти, це «Флорентійська чарівниця» Салмана Рушді. Вона виглядає так чарівливо, по-перше, якось, знаєте, як раніше видавали книжки, от щось таке в ній є. Як ми знаємо, Рушді – лауреат Букерівської премії, письменник змальовує карколомні життєві шляхи своїх героїв, жінки і чоловіка доби відродження у дещо феєричній, казково-пригодницькій формі, їхнє палке кохання на тлі тогочасних політичних подій, гаремних і двірцевих інтриг та звичаїв, що побутували в Італії, Індії і Туреччині. Саме головне слово тут Туреччина, <laughs> напевно. Ні, насправді я давно хотіла цю книжку, і взагалі я хотіла щось із Рушді мати на полицях, тому що в мене нічого немає, я читала в електронці «Золотий дім», а тепер хочу почитати і це. До речі, дивно, що воно теж золоте. І а вже ж я не могла на Арсеналі оминути стенд з книгами 21. Я люблю їх, в мене дуже багато ще не прочитаних, є вже прочитані, я хотіла їх мати саме на полицях, саме це видавництво. І перша книжка – це «Пора вітрів». Я на неї дуже давно дивилася, там була ще скидочка, мені ще дали пакетик. Ну, коротше, все склалося якнайкраще. Це описання ось тут на форзаці змусило мене відчути згадати те, що я відчувала, ну, зовсім нещодавно. Що ти робитимеш, коли за день раптом не зможеш чи не матимеш права жити так, як століттями жила твоя родина? Якщо ти більше не зможеш говорити своєю мовою, святкувати свята, як того вимагає звичай, якщо тобі забороняють всю твою культуру, а тебе карають ще й за те, що ти народився таким, яким народився. В принципі, це я пережила в Австрії, тому <laughs> я думаю, ця книга буде мені супер-супер близька. І наступна книжка, яку я теж зазначала в тому, щоб прочитати влітку, я до цього йду, я ще <laughs> тільки одну книжку, напевно, прочитала. Ну, будемо старатися, будемо намагатися якось виправляти ситуацію. То це «Море моря». Про неї детальніше я там щось розказувала в своїй підбірці. Мені подобається ця обкладинка, я думаю, що вона доволі таки цікава. Ну, подивимося, як то вийде. Також я зайшла в книгарню Reddit і купила там книжку, яка називається «Рейс Каїр Касабланка. Сога Аль-Фікі» від видавництва Нора Друк. Це, знаєте, це така трошечки імпульсивна покупка, що на мене не схожа, просто я ніколи не бачила цю книгу, побачила вперше, почитала, зрозуміла, що це моя література. Головна героїня вирішує поїхати до Касабланки. Вона тікає від себе колишньої у пошуках чогось, чого їй бракує у її рідному місті, великому гомінкому Каїрі. В літаку відбувається несподівана зустріч, яка повністю змінює хід її життя. Прямуючи до Касабланки, дівчина поринає у спогади, розповідає історію свого повсякдення у Каїрі, великому місті, переповненому людьми і транспортом. Героїня описує стосунки зі своїми подругами, підмічає деталі характерів людей, які її оточують, створюючи яскраві портрети сучасної єгипетської молоді. А що ми знаємо про сучасну єгипетську молодь? Небагато, але цікаво, що ж там буде. Наступна книжка дісталась мені в подарунок від Олени з каналу «Книга джунглі». Коли ми зустрілися, вона вирішила подарувати мені книгу, яку я сама оберу. Я щось так металася, не знала взагалі. Ну, мені якось так некомфортно в таких ситуаціях, насправді, тому що я й сама не знаю, що вибрати іноді так довго. Але перевіреним методом був Курт Воннегут, тому що я його люблю, я думаю, що ця книга стане точно улюбленою на моїх полицях, тому що, ну, навряд чи буфонада мені не сподобається. Це ж Воннегут, як він може взагалі не подобатися? <laughs> Думаю я так про своїх всіх улюблених авторів, а потім бачу, що вони комусь не подобаються. <laughs> Ну, це логічно. Але ми любимо те, що ми любимо, і нічого ми з цим зробити не можемо. Ой, тут закладинка з арсеналу. Мені сподобалося, як вона оформлена. Мені, в принципі, дуже лестить, що в мене є якийсь подарунок, це книга. До речі, я дуже багато читаю, але мені дуже рідко дарують книги. <laughs> Я не знаю, чому так, але так повелося. Тому що все-таки треба вибирати якусь книжку, потім мені з нею буде дуже важко розстатись, тому що це подарунок, розлучитися.
А книжкам треба рух, вони повинні читатися, ну, це моя така позиція, от. Їх треба там обмінювати чи продавати, купувати нові, тому що нам треба багато-багато нових історій непрочитаних, а зберігати їх, ну, це таке собі. Я, знаєте, приїхала після 2 років, коли тут не була, почала перебирати, розумію, що в мене багато видань, які я вже не хочу бачити на своїх полицях, і це все дуже затягнулося, я зрозуміла, що ці книжки, вони просто, знаєте, роблять тобі трошечки боляче тим, що знаходяться в твоїй домівці. <laughs> От, своєю присутністю навіть. Тому й таке. Буду читати, дякую Олені ще раз. Я просто, ну, я не очікувала насправді, що мені захочуть <laughs> подарувати книжку. Оце перше. А друге, це, ну, класний спогад про Київ, типу, напевно, найтакий приємніший, тому дякую. І остання кучка, боже, мій телефон на штативі так трясеться, вибачте за це. Це ось така кучка, це теж замовлення з Якабу, яке я подумала собі і все-таки вирішила, там все було по акції, що я замовила. <laughs> Я вишукувала ці книжки, там в мене в бажаних, і я потім дивлюся, що по акції, і так потрошечки купую. Перша книжка – це Луїс Бюнюель «Мій останній подих». Дуже воно недорого, це видавництво «Фоліо». Це автобіографічна підсумкова книжка Бюнюеля, в якій він з вражаючою відвертістю розповідає про своє життя, родину, про громадянську війну в Іспанії, безпосереднім учасником і свідком якої він був, розмірковує на філософські теми, що є смерть, віра, Бог, описує, як став режисером, згадує свої зустрічі з видатними людьми – Сальвадором Далі, Луї Арагоном, Сергієм Ейзенштейном та багатьма іншими. Дуже мені хочеться в це поринути. Він собі поставив за мету показати справжню людину і її справжні такі пориви. Це дуже цікаво для мене. Наступна книжка з дуже провокативною обкладинкою. Ось така. <laughs> Це просте речення про любов Душан Душек. Мені здалося, що ця книга мені сподобається. Але давайте будемо чесними. Мене привернула саме назва «Просте речення про любов». Звучить так, наче я хочу це прочитати. Тому навіть не читала, про що ця книга. Сподіваюся на свою інтуїцію. <laughs> Наступна книга, яку я одразу захотіла, коли тільки побачила, це Вілімовський. Ось така книга, яку я вже бачила у деяких на Ютубі. Видавництво «Комора». І тільки послухайте. Здається, що звичний устрій життя старого польського професора от-от зійде на пси. 1938 рік. Європа живе у тривожному передчутті неминучої війни, а аристократичні мрії та високі прагнення Томаша Мерошевського не надто корелюються з суворою реальністю. Професор пробує втекти від усього, що повільно руйнує його життя, разом із хворим сином, гувернанткою та домашнім вчителем вирушає у богом забутий готель на хорватському порубіжжі, сподіваючись, що це вирішить усі його проблеми. Як ми розуміємо, не вирішить. <laughs> І в цьому саме велика цікавинка, що ж станеться. Але тут підіймаються такі дуже важкі теми. Мені здається, туберкульоз чи щось таке. Так що буде нелегко читати цю книгу. Наступна книжка, яку я теж дуже давно дивилася, дуже давно хотіла, тому що вона прекрасна, вона виглядає шикарно, так неначе ти загубився у якомусь полі, або в книжках, або в траві, де завгодно. Це, значить, «Швейцарське плато». Це коротка проза від Петера Штама, який зібрав у цій книзі 10 історій об'єднаних територій швейцарським плато та глибиною розкриття людських взаємин у повсякденних ситуаціях. Оцей перший абзац я прочитала і така: люди, людська природа, шикарно, беру, дякую. <laughs> Вже взяла. Наступна книга, яку я вагалася, треба вона мені чи не треба, можливо так, можливо ні, тому що я не сильно люблю читати про щось таке, домисли в 2050 році, що там буде. «Місто Боуган», ірландський роман, Кевін Баррі. Він достатньо такий популярний, мені здається, в окремих <laughs> колах. От. І мені щось так закортіло, іноді мені такого хочеться. Але я не даю собі можливості багато про таке читати. Тут дуже гарна все-таки ця книжка. Тут. І мені дуже подобаються оці от птахи. Коли є птахи, коротше, десь там, я одразу, ну, гусятка, ви ж розумієте, чому. А ще «Місто Боуган» був відзначений Дублінською літературною премією, обійшовши таких авторів, як Харукі Муракамі, якого я обожнюю, та Мішеля Уельбека. До Уельбека я ставлюся, ну так, не знаю, як сказати, в принципі, добре, читала в нього, ну, достатньо книжок. Скажу, що він такий дуже незвичний автор, тому особливо в оцій мусульманській книзі, котру я читала перед Новим роком колись, вона мене просто таки вразила тоді. Це «Покірність» книжка, так, о, це мені вона запам'яталась надовго. Тому хто переплюнув Уельбека та мого улюбленого Муракамі, буде цікаво. Сміливий творець нових форм у літературі. Багато мандрував, працював позаштатним журналістом, мешкав в автокаравані, обживав казарми колишньої королівської ірландської поліції, врешті осів у Дубліні через, як сам каже, труднощі з перевезенням великої кількості книжок під час переселення. Взагалі, я люблю ірландців, не знаю, чи люблять вони мене, але я їх вже люблю. <laughs> Хай вони мене за це простять, за мою неймовірну любов до ірландських краєвидів і до взагалі їхньої літератури. А наступна книжка, я її чекала, коли вона трошечки там десь буде по акції, і дочекалась. Це видавництво, яке мене зачарувало, коли його побачила, я одразу там підписалася, слідкую за всіх їхніми новинками, хочу все, але себе стримую, і це перша книжка взагалі, яку я купила, це «Піднебесні пісні». Вона Ну, шикарнюча. Це така поезія в перекладі, ну, пісні, як ви зрозуміли, тут віршовані такі форми. Обожнюю поезію, колись збирала її, але зараз вже не так на неї дивлюся, як раніше. Все-таки змінюється враження від цього, змінюються якісь основні точки того, що мені цікаво, що мені буде цікаво в майбутньому, я не знаю. Але здається, що це в мені щось та й прокинеться. Вона оформлена неймовірно, вона така важка і коштувала десь до 300 гривень, тому я її взяла, ну не могла я так промайнути, тим паче, що я її побачила на арсеналі, і там її не взяла, тому що вона важка, і я не хочу таскати стільки <laughs> книжок туди-сюди, краще вже доставкою замовити. І я буду ще, скоріш за все, замовляти щось у Сафран. Мені подобається, що вони видають, мені подобається китайська, тайванська література, з якою я ще не знайома, але завдяки таким перекладачам зможу познайомитися. Це мене дуже тішить. Я просто задоволена, що в Україні є таке, і ми можемо насолоджуватися такою літературою, дуже екзотичною. Дякую вам, гусятка, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюся, не розчарувалися. Я хотіла би побачити від вас якийсь фідбек, хотілося би побачити якийсь коментар того, що вам подобається, що вам не подобається. Можливо, в моїх відео, можливо, в книжках. Все, що завгодно ви можете написати. Я буду дуже сильно рада вас бачити. Я ціную те, що ви зі мною, і хай наша така птахівня зростає ще більше, наша така комфортна, атмосферна і, не знаю, це така дружня <laughs> ком'юніті птахів. <laughs> Що я несу? <laughs> Це книжковий канал. Так, я Юля, все, всім до побачення, гарних книг, гарного дня, гарного вечора, коли б ви це не дивилися. Па-па!